На даному відео ми розглянемо, як додавати або віднімати дроби з однаковими знаменниками. Наприклад, дріб сім десятих додати дві десятих. Що ми робимо? Знаменник залишаємо без змін, а чисельники додаємо. Отримуємо дріб дев'ять десятих. Далі, наприклад, сімнадцять вісімнадцятих відняти три вісімнадцятих. Процедура та сама. Знаменник залишаємо без змін, чисельники віднімаємо. сімнадцять мінус три буде чотирнадцять вісімнадцятих. Також буде три дії, там дві дії, все відбувається те саме. Наприклад, одна восьма додати чотири восьмих і відняти три восьмих. Знаменник записали, чисельники виконали дії, тобто один плюс чотири і відняти три. Буде п'ять відняти три, дві восьмих. Дякую за увагу.